Добрий ранок, шановні друзі. Восьма година ранку. Ну, їдемо ми в ліс. Їдемо в ліс по гриби, тоді заїдемо на свалку. Нам потрібна цегла. Цегла нам треба у літній кухні, треба підлічити, так сказати, плиту. От. Ну, як-то так. Кому цікаво, поїхали з нами. Лайки ставте, будь ласка, пишіть коментарі, підписуйтесь, будь ласка, на канал. А ми поїхали. І ви з нами. Приїхали в ліс. Ще не зайшли, а вже штани вже мокрі. Так. Ну вот. Три вже есть.
Да. Трошки є. Трошки є. І вон есть. Де ти там?
Та я ось. Тут я. Іду. А.
Що ти знайшла щось?
Та що ти тут нашла? Ні. Совсем мало.
Вот, вон, вон, вот. Сейчас будем резать. Вот вони. Проїхали чуть-чуть дальше, метрів на двісті. Леонідовна вже, вже щось знайшла.
Ні. Він поганий. Це поганий. Ми лісовичку конфетку. Зараз дамо.
Цукерочку лісовичку. Я от знайшов грибочок.
О, це вже хорошо. Так.
Хороший. А хтось тут уже різав. Тут уже хтось був. <coughs> Да, люди вже були. Вже видно, що порізано багатенько. Ну, щось і нам буде. О, який. І он, і он, і от.
Ну, отак. От. Дивіться. Дивіться, які красені стоять. Зараз ми їх теж. Хороший. Тоже хороший. Тоже хороший. Хороший. Дождевики. Красота. В лісі просто красота. І грибочки є. А от дивіться, який рижик хтось зрізав, а він уже старий. І ось хтось різав. Десь Таня ходить, мабуть, галявину десь знайшла з грибами і не відзивається. А я от теж щось знайшов. Я от теж щось знайшов. От дивіться. От. Хороші. Два красення.
І от, і он під деревом. От дивіться. Один, другий. Он під деревом. Ти де? Хорошо. Грибників у лісі. Тільки й чуть. Там, там, там. Гукають друг друга. Ходить, конечно, не дуже комфортно. Ну нічого, хорошо. Аби гриби були. Аби були грибочки. Вот. Хороший. Це червивий. Це хороший. Вот. Хороший. Хороший, хороший. О. Так це ми не заходимо аж туди, вглуб. Це тут, по краю. По краю ходимо, ходимо. Потрошку, потрошку і збираємо. От дивіться. От. Ну, як-то так. От дивіться. От. Вон. Вон. От. І от.
І вон. Вон аж. Зараз ми їх повизбираємо. Зараз ми повизбираємо. Ну, трошки підсобирали. Зараз проїдемо на свалку, все-таки вчора не попали. Нам треба цегли. Може, є там цегла. Та й будемо, мабуть, вирушати додому. В общем, тоді включусь. Грибів назбирали, а тепер п'ємо чайок. З'їли по бутерброду. П'ємо чайок та зараз поїдемо, заїдемо на свалку. Пошукаємо цеглу. Може, є. Треба нам у літній кухні підлікувати грубку. Ай, яка краса у лісі. Бутерброд, чайок, грибочки. Е!
М.
Всім би так.
Запах.
Всім би так.
Так.
Щоб була тиша, щоб нічого не літало, щоб нічого не гриміло, щоб люди могли спокійно вийти і насолоджуватися життям,
Природой.
природою, лісами, річками, риболовлею. Скоріше б закінчилося це все. Бажаємо всім, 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 всім українцям всього, всього самого, самого найліпшого. І щоб всі сини повернулися додому. Це саме головне. Леонідовна назбирала цілий мішок грибів.
<laughs>
Я шуткую. Ну, не мішок, но відро буде, точно.
Ні. Ні, ну, да.
Буде, буде. Буде, відро буде. Ну, а по банкам
Ні, сі- семилітрове відро буде.
більше.
Більше?
Більше. Це кульок багажка. <laughs> Ну, додому приїдемо, покажемо.
Да.
Приїхали додому. Були на грибах, а от дивіться, що воно витворяє. Він нас зустрічає. Оця, оця така ламота, оця така хороша, хороша така дітка. Ей ти, ей ти, він нас зустрічає, він радий, він радий, да, Фунечка?
Ну от, приїхали. От це стільки виходить грибів. Тут кульок. Ну і тут сто відсотків відро. А то може і більше. Це пакет багажка. В общем, як-то так, назбирали трошки. Ну, на цьому буду завершувати своє відео. Всім бажаю щастя, здоров'я і саме головне миру. Миру всій нашій країні. До побачення!